Як розкрити свої таланти? Іноді люди помилково думають, що талант в одних є, а в інших його зовсім немає. Це, звичайно, не так. Кожна людина має не один, навіть не два, може бути навіть до 20 талантів. Чому ж тоді вона їх не проявляє? На це є декілька причин, які лежать у площині психології. Перша і найголовніша – це рівень розвитку свідомості. Звичайно ж, чим вище людина підіймається, тим більше проявляються її таланти. Щоб цей розвиток відбувся, потрібно, звичайно ж, створити для себе сприятливі умови. Цими сприятливими умовами є внутрішня робота. Така внутрішня робота над собою – це може бути найпростіше, це самоспостереження. Тобто ми спостерігаємо власні реакції, дії, ролі, емоції, поведінку, настрій. І, звичайно ж, важлива рефлексія з цього приводу. Тобто, коли я помічаю, я можу собі сказати, в яких станах, в яких емоціях я перебуваю, і навіть можу зрозуміти, від чого вони, що їх спричинило, де було це зерно, яке запустило ту чи іншу нашу реакцію. Тобто ми починаємо себе аналізувати, помічати за собою, тобто звертаємо наш фокус уваги на своє внутрішнє життя. Ще одним важливим фактором таких умов є рівень енергії. Тобто, звичайно ж, чим більше енергії ми маємо, тим ми можемо і підніматися на вищі ступені розвитку, і усвідомлювати більше. Тобто багато наших процесів залежить від енергії. Якщо немає енергії, все решта, звичайно ж, нічого не буде. Це так, як і, можна сказати, ми не залили бензину у машину, вона не буде їхати. Так само людина. Вона без енергії, вона не буде продуктивною, вона не буде розкривати свої таланти, свої здібності, в неї не вистачить ресурсу на це. Тобто, чим більше ми можемо, але ж оця енергія, вона залежить теж від того, ми маємо зрозуміти, як ми її витрачаємо, на що ми витрачаємо і як ми її можемо економити. Тобто ось така внутрішня робота, про яку я сказала тільки що, це про те, що коли ми це помічаємо, ми спрямовуємо фокус уваги на себе, на свою частину життя, на свою психіку, на своє психічне життя, і таким чином ми повертаємо туди енергію. Це дуже корисно, і такі рефлексії, такі вправи, такі практики, вони, звичайно ж, діють на підтримання нашої енергії і на збереження, на відновлення нашої енергії.
Також дуже важливо помічати такі шаблони, шаблони поведінки, шаблони думок, тому що людина, як сказав філософ-містик Гурджиєв колись, що людина – це машина, тобто потрібно помітити цю нашу механістичність. То коли ми на автоматі встаємо, виконуємо якісь рішення, якісь завдання, робимо одні й ті самі дії, і в цьому автоматі тоді ми ніби виходимо з цього моменту тут і тепер. Ми не помічаємо, а що ж зараз, що зараз змінилося, що є актуальним для мене зараз, що я хочу, чи які в мене є потреби, які потреби мого тіла. Ми ніби себе пропускаємо за цим автоматизмом. Тому важливо усвідомлювати цей автоматизм, розуміти, що його запускає такі автоматичні реакції, спостерігати за ними. А це означає, що з часом, з навичками, з розвитком навичок ми зможемо і змінювати вже ці автоматичні реакції на такі, які нам є більш корисними і сприяють нашому розвитку, сприяють розкриттю наших талантів. Також ми можемо зрозуміти, як одні фактори, ми маємо зрозуміти, що одні фактори можуть сприяти, і так само інші фактори можуть нам заважати. І ця динаміка цього плюсу і мінусу, вона присутня в нашому житті, не треба цього уникати чи боятися, але й потрібно завжди розуміти, що там, де є мінус, тобто там, де нам щось не подобається, що нас дратує, за що ми турбуємося, що нас там бентежить, чи що ми оминаємо, там є і плюс. І от такий підхід, коли ми завжди і там, де є плюси, є також свої мінуси. Коли ми бачимо цілісну, більш повну картину, це означає, що ми формуємо у себе дорослу, здорову поведінку, яка може тоді робити правильні висновки. Тому що, коли ми спираємось лише на одну частину, наприклад, ось я знаю, що це для мене добре, чи я знаю, що це для мене погано, мені це не підходить, то це однобоке дуже знання, яке часто безпідставне чи, знову ж таки, шаблонне. А для того, щоб воно не було шаблонним, а було більш обґрунтованим, конструктивним, потрібно бачити завжди цей плюс і мінус, і вважати, і мати на увазі, що в кожному мінусі є і навіть плюси. Навіть якщо ми можемо взяти там навички, якісь погані звички наші, починаючи від куріння там, чи паління там, чи ще щось.
Ми можемо помітити, що вони теж нам допомагають, допомагають адаптуватися, допомагають долати труднощі, допомагають вижити чи пережити, допомагають налагодити стосунки якимсь чином. Це не означає, що це найкращий спосіб, проте на даний момент у нас немає іншого способу. І з часом, коли ми будемо займатися такою рефлексією, внутрішньою роботою, ми зможемо зрозуміти, які для нас способи можуть бути кращими чи більш ефективними. Також важливим моментом є те, що найчастіше розвиток таланту саме в цьому часі, можна сказати, в цьому часовому вимірі, в якому ми зараз знаходимося, він розвивається всупереч. Добре, що вже щось починається змінюватися, і перш за все в соціальних системах, але ще недостатньо, бо талант – це не шаблон, і його не можна формалізувати. Це потребує, перш за все, розуміння. Розуміння того, що якщо ми хочемо виховати талановитих дітей, то відношення і умови мають бути відповідними. Тобто має бути підтримка індивідуальних здібностей, створення умов для їх розвитку. А саме головне в цих умовах – це прийняття та повага до інакшості, навіть якщо це не вписується у наші очікування. Звичайно ж, коли нас виховували критично, коли нас виховували під тиском, коли нас виховували в шаблоні, що є думай, як усі, чи важливо було мати одну спільну думку з усіма, то це не вписувалося в оцю індивідуальність. Я пам'ятаю, коли там діти приходили у школу мистецтв, і діти починали там малювати небо там різними кольорами, і дорослі там починали говорити, що так це не можна так, це неправильно, воно не таке. Тобто оця нав'язана точка зору, оця нав'язана така, що хтось знає цю істину краще, вона впливає на дитину. Дитина вже тоді відразу починає не довіряти своїй точці зору, а вже розуміє, що їй потрібно чути і добре підпорядковуватись, підлаштовуватись під думки інших людей, тобто задовільняти думки інших, задовільняти очікування інших. І це ж, звичайно, що шкодить такому таланту, розвитку талановитості. І якщо ж Якщо ж та дитина народжується достатньо сильною, то вона починає проявлятися через супротив. І це теж дуже такий, можна спостерігати такий шлях, коли цей супротив стає таким джерелом розвитку, і такі люди можуть досягати дуже великих вершин. І саме оця біль, яку вони пережили в дитинстві, ця травма дитинства, коли їм було боляче, коли вони не хотіли так жити, коли вони хотіли вирватися з певних обставин, і змусило їх багато працювати, змусило їх рухатись від і в протилежному напрямку, і це ж знову ж таки привело їх до успіху. І як ви скажете, що ж буде, коли ми приберемо травму? От коли цікаво, але коли прибрати травму, то, можливо, людина не буде досягати таких величезних успіхів. Тому що вона, можливо, зрозуміє, що її покликання, її задоволення, її серце належить не в тому, що вона робить заради того, щоб там бути прийнятою, чи заради того, щоб бути успішною, заради того, щоб довести, що я можу, що я не останній, як мене там в школі чи вдома, чи десь оцінили. І ось цей супротив, він теж шкодить особистості, шкодить особистісному розвитку, шкодить, з одного боку, здібності певні розвиваються, але оці глибинні таланти, вони можуть бути такими, якби в занедбаному стані, у стані такому сплячому, коли вони чекають свого часу, і прикро, коли вони і не дочекаються, коли людина так і не зможе за життя їх проявити чи розвинути. Інший варіант такого розвитку, от один ми сказали, що дії всупереч, інший варіант – це коли людина просто починає уникати розвитку здібностей, бо там є така травматизація. І таких історій дуже багато, коли людина говорить там, мене били по пальцях, коли я грав на піаніно, коли я робив помилку. Звичайно, що тоді в таких умовах, пройшовши через таке, складно, дуже складно якби зберегти любов до музики. Тому що це пов'язано з травмою, з травматичним досвідом. І це пов'язано із тим, і психіка не хоче туди тоді повертатися. Чи, наприклад, мені говорили, не займайся дурницями, тобто тобі слон на вухо наступив, у тебе немає до цього хисту, В тебе немає таланту. Тобто такі оцінки значимих людей, батьків, вчителів, бабусь, тобто тих людей, там, старших братів чи сестер, це є дуже важливими для розвитку, і вони відіграють найбільше значення далі, як розгортається життя. І це найпоширеніші і дуже традиційні сценарії. І коли ми в дитинстві стикаємося з цим болючим досвідом, то психіка не хоче просто туди повертатися. І там залишається тим запакована біль, і її потрібно звільнити. Тому що ця біль, вона створює це як атомний реактор, який весь час під пресом, під напругою і створює певний такий фон, дає таку радіацію на все життя. Тобто людина через цю призму, вона як ніби, якби в цій призмі цієї травми, вона живе в світі через призму цієї травми. І свобода, вона починається саме там, коли вже можна звільнити, можна відпустити цю травму. Тобто, а для цього потрібно свідомо повернутися до цієї ситуації, перепрожити її з новим усвідомленням, з усвідомленням того, що насправді все нормально, те, що було жахливим і дуже болючим для дитини, для дорослого, дорослий може побачити всю картину в повноті, він може побачити, чи вона, ті умови, в яких це було зроблено, і чому саме ці люди так вони діяли, чи так говорили. Може побачити щось глибше, щось більше, не сконцентрувавшись лише на собі, а побачивши таку картину в цілому і зрозумівши всіх учасників цієї гри, цього сценарію. І тут головне не звинувачувати, звичайно, інших, що так сталося, тому що інші теж діяли через призму травми. І вони, тому що вони теж десь несвідомо перенесли свою травму на своїх дітей чи на оточення. І так може тривати дуже багато поколінь. Матері, батьки, дідусі, бабусі, значимі люди, вони передають ці травматичні переживання як істину, хоча це не так. Наприклад, коли в родині був випадок смерті дитини, ми можемо спостерігати гіперопіку дітей, які народилися після. І хоча вже немає ніяких підстав, але ось ця небезпека, вона є фоновою в такої сім'ї. І мати може бути тривожною, вона може передавати цей страх, і цей страх, він далі передається до уже внуків. І, тобто, і це може тривати безкінечно. І тому дуже важко тут в таких ситуаціях говорити про таланти, тому що Тут весь час ведеться боротьба за виживання. Немає довіри до світу, немає безпечного середовища, тому що талант, він любить безпеку, він любить середовище, сприятливі умови. Тобто, коли людина може дійти із плюсу, а не із мінусу. Тож для того, щоб розкрити свої таланти, перш за все потрібно звільнитися від травм. І як я вже сказала, що травма – це такий ядерний міні-реактор, який створює небезпеку і весь час фонить. І таланти, вони знаходяться під саркофагом цієї травми. І хороша новина в тому, що травму можна трансформувати, адже на той час, коли вона виступала таким адаптивним інструментом для того, щоб вижити, для того, щоб пристосуватись до середовища. І також вона формує певні риси характеру. І ми здобуваємо важливий, необхідний для нашого розвитку життєвий досвід. Тобто слід враховувати, що розвиток – це збалансований процес. І якщо щось іде не так, то завжди є компенсаторні механізми, які спрацьовують на користь. І коли ми їх бачимо, ми бачимо більш повну цілісну картинку. Тож для того, щоб відкрились таланти, час від часу потрібно зазирати в це минуле в наше і робити таке генеральне прибирання. І це допомагає звільняти нашу енергію і рухати її, щоб більше розуміти себе, більше розуміти, дати можливість проявитися нашим талантам і здібностям. Як же ж ми можемо зрозуміти, які в нас є таланти? І цікаво, але найчастіше ми говоримо весь час про те, що для нас важливо. Ми про це постійно говоримо, це зазначив Фрейд в своїх дослідженнях, він це помітив і зробив це методом психоаналізу. Але люди зазвичай у звичайному житті цього не помічають і не чуємо. Вони ніби проскакують і відділяють себе від того, про що вони говорять, і відділяють від себе ці знання. Тому тут важливо, звичайно, що фахівець, який може це звернути на це увагу, помітити і внести, зосередитись на цьому чи показати. І таким чином він знайде оцю голку, потрібно знайти цю голку у копиці сіна, щоб розкрити ці таланти і відкрити їх світу. І це надзвичайно, звичайно, цікаво.
Пам'ятаю один випадок, коли на консультації була дівчинка, яка теж хотіла зрозуміти, які саме в неї таланти, і яка захоплено розповідала про одну оперну артистку, яка їй подобається. І коли я запитала її, чи вона любить співати, вона швидко перевела тему на іншу, про щось інше почала говорити. І коли я це помітила і їй повернула, то вона відразу змінився в неї настрій, вона засумувала і сказала, що її мама не виносила, коли вона починала співати, бо вважала, що у неї немає голосу, і вона їй сказала: перестань це робити, я не можу цього чути. І, звичайно ж, на той момент дитина, щоб вижити, вона любила свою маму, і вона вибрала маму, а не свій розвиток. І тому вона не могла навіть думати про те, щоб там починати співати чи розвивати цей талант, що в неї є цей талант. Бо на той час вона таким чином зберегла свої стосунки з мамою. І через уже до цього моменту ця травма, вона ось таким чином діяла, що вона навіть не помічала і не усвідомлювала, що у неї є талант до співу. І коли ми це пропрацювали, то вона змогла це визнати. Тобто перший крок – це визнати свій талант, визнати те, що тобі це подобається, що ти хочеш це робити, але це можна зробити лише пройшовши повернувшись до цієї травматичного досвіду і пройшовши, проживши його у спокійній атмосфері, в сприятливих умовах, коли вже можна не звинувачувати нікого, а коли можна взяти підтримку достатньо для себе і коли можна зрозуміти всі чинники, які тоді склалися, чому вони навчили, що було корисного і які уроки ми виносимо із цього досвіду. І от привласнюючи ці уроки, ми стаємо мудрішими, ми починаємо вчитися з власного досвіду, ми починаємо привласнювати собі і бути вдячними. І як ми можемо зрозуміти, що ми звільнилися від травми, це якраз почуття вдячності нам показує. Коли ми можемо бути вдячними, можемо бути вдячними собі, можемо бути вдячними батькам чи тим значимим людям, які, можливо, стали навіть не бажаючи того, причиною наших травматичних якихось переживань. І ось ця вдячність, вона є підсумком, який звільняє енергію, і енергія далі рухається. І ми можемо розкрити свої таланти. Тобто рухайтесь до своїх талантів, тому що ніколи не пізно, навіть неважливо, скільки вам років, жити повноцінним, насиченим, гармонійним життям – це основна наша привілея і наша 100% відповідальність. Наскільки ми беремо за це відповідальність, наскільки ми і можемо тоді розвивати і свої таланти, і свої здібності, і навіть свою геніальність. Успіху вам і до нових зустрічей!